Лікарі віддають останню шану донору, органи якого уже за кілька годин врятували трьох людей.
Це троє дійсно пацієнтів, які сьогодні отримали шанс на нове життя. Сьогодні відбулася, я вже про це говорив, непересічна подія не тільки в закладі, не тільки в обласній лікарні, і взагалі в медицині області. Вперше в обласній лікарні імені Гербачевського в області була проведена трансплантація серця посмертна, відбулася вперше в області пересадка печінки і трансплантація нирки.
Трансплантація нирки для обласної лікарні не новинка. За два роки тут врятували уже десять життів, але пересадка відбувалася від родинного донора, від посмертного ж вперше.
Наше, по-перше, співчуття рідним донора, молодої людини, батькам, рідним його, і велика шана пацієнта. Констатована смерть мозку була біля одинадцятої години, двадцять третьої години ночі вчора, не вчорашнього дня, і його треба було ще на протязі майже доби вести, готувати, як, як ми говоримо, по медичному кондиціонувати.
Коли усе було готово, а пацієнти прибули у Житомирську лікарню з різних куточків країни. Вже на наступний день о першій ночі одночасно розпочалися усі три операції.
Ми зайшли в операційну о першій годині ночі і закінчили об одинадцятій. Закінчилась трансплантація печінки. Це була найдовша операція, тому що трансплантація серця нирки трошечки швидше пройшла, печінки відбувалася довше.
Трансплантацію серця бригада кардіохірургів проводила під керівництвом директора Інституту серця Бориса Тодурова.
Всім дуже вдячні. Наші співробітники тут всі, всі з Інституту серця, і анестезіологи, і перфузіологи, і операційні сестри, і хірурги. Так що всім велике, велика подяка.
Загалом відразу кілька десятків медиків дві доби боролися за життя трьох молодих людей. Серед них і працівники обласного центру крові та донори крові. Останніх посеред ночі викликали у лікарню, адже у дівчини, яка очікувала на нове серце, була рідкісна четверта група крові.
Я не хочу когось забути, але дуже велика кількість, ви просто собі не представляєте. Всі вихідні, вся лабораторна, вся реанімація, приймальне відділення, вся кардіохірургія, вся хірургія, весь операційний блок, медсестри, нянечки, всі були на ногах. Всі вже на протязі <laughs> Другої доби всі на ногах, але ми всі задоволені, що і хочу подякувати Борису Михайловичу з його колегами, які відгукнулися, приїхали і допомогли, зробили ми разом в нашому відділенні таку, я вважаю, це грандіозну операцію.
Пацієнти, яким уночі провели операцію, очікували на органи роками, і це був єдиний шанс на життя. Після трансплантації, кажуть лікарі, усі в задовільному стані.
Вже нас на даний момент знаходяться всі при свідомості, в задовільному, стабільному стані, з стабільною гемодинамікою. Перша пацієнтка, яка, яку тільки що ми відправили для подальшого лікування в центр серця міста Києва, пацієнтка дуже подякувала за надану допомогу, за надану, за проведену операцію всьому колективу. Всім дуже вдячна, дуже задоволена, що врятували їй життя.
Попереду у пацієнтів тривала реабілітація, але завдяки батькам чоловіка, які дали дозвіл на трансплантацію його органів, вони отримали шанс на нове життя. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У Житомирі відкрилась виставка відомого художника Андрія Дудченко під назвою «Останні трембіти». Його роботи – рефлексія на події, які усі ми пережили у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. Експозиція виставлятимуть у Домі української культури до тридцять першого березня. Усіх охочих запрошують на перегляд.
Дудченка. Вона буде до тридцять першого березня. Я всіх хочу запросити прийти і побути тут хвилин десять-п'ятнадцять, подивитись картини, зануритися в себе.
Можливість радіти мистецтву. І мистецтво завжди, от як нерв, дає відчуття суспільства часу. Тому от я з великою вдячністю всім організаторам, Людмила Зубко, як завжди, молодець. І Андрій, вам за те, що подарували Житомиру сьогодні емоції і радість.
Мені дуже приємно, я дуже дякую за запрошення. Дуже дякую, Людмила, вам, що ви мене запросила, Українському дому, дуже дякую Житомиру і всім вам за те, що ви сьогодні тут разом, і ми всі разом тут сьогодні. Да, і це дуже приємно, що є така подія. Ну, в мене е, багато почуттів.
За двадцять другий рік ми всі отримали досвід. І нам всім здається, що він різний, і він насправді різний. Але є ті речі, які точно кожен з нас відчував. Іноді ми можемо собі і не сказати, що нам було страшно, а іноді це треба сказати, тому що іноді і страх нас може об'єднувати, страх нас може робити більш сильними, більш спрямованими, приймати сильні рішення, тому що в цьому досвіді, який ми отримали, ми точно можемо сказати, що ми всі однієї крові, ми всі українці, і нам є за що боротися. І кожен день це невеличкий крок до перемоги, а іноді великий крок до перемоги. Я запрошую всіх на виставку Андрія Дудченка, який приїхав до Житомира, привіз свої роботи, які більшість з них зроблено в двадцять другому році. Це така рефлексія на ті події, які ми всі пережили.
Уже на цьому тижні у Житомирі потеплішає, але холодний вітер подекуди даватиме про себе знати. Коли теплий одяг можна буде сховати в шафу до наступних холодів, розповіли синоптики.
Протягом поточного тижня, який наразі у нас розпочався, житомирянам та жителям області варто очікувати приємну, комфортну весняну погоду. Хмарність буде, звісно, значною, проте із такими е, значними сонячними проясненнями. Опади у нас будуть проходити невеликі, проте вони будуть дуже короткочасними в окремі дні. Лише наприкінці тижня це у нас варто очікувати вже більш помірний такий дощ. Вітер буде слабким та теплим, переважно південного та західного напрямку. Небезпечні метеорологічні явища у нас не очікуються, лише можливий невеликий слабкий туман вночі та вранці двадцять другого березня. Температурний режим у нас наростатиме як вночі, так і вдень. Якщо на, у нас зараз до середини тижня вночі температура е, знижуватиметься від нуля до п'яти градусів тепла, то далі всередині тижня два-сім і наприкінці тижня чотири-дев'ять градусів тепла по території області, це в нічні часи. А вдень стовпчики термометра також підвищуватимуться до середини тижня до тринадцяти, одинадцять-тринадцять градусів тепла, і вже наприкінці тижня варто очікувати п'ятнадцять-сімнадцять. Значну роль відіграє у нас сонячні прояснення, відіграють на території, де ці прояснення будуть більш тривалими, там і більш прогріється у нас температура повітря. Так, цей тиждень буде досить такий теплий, теплий одяг можна буде сховати подалі. Проте все-таки це ще початок весни і будуть такі у нас ще Трошки затоки холодного повітря, проте це вже буде там на наступному тижні.